Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас воскресним днем, учасників із прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня чергова неділя Великого посту прикладає для нашого самоусвідомлення аналізу євангельське читання. Людина, яка хворіє, завжди бажає зцілення. Людина, яка хворіє, завжди знаходить тих, хто поряд співчувають, підтримують, переживають і бажають зцілення цій людині. Тому євангельське читання сьогодні говорить про цю колективну співчутливість. Немає окремо взятої біди, немає окремо взятої проблеми, турботи. Всі ми створені по образу і подобі Божій, але кожен із нас залишається особистістю. Створюючи таке поняття і розмовляючи про поняття церква, ми говоримо, що єпископ і народ – це є церква. Коли ми говоримо про церкву як великий боголюдський організм, то ми говоримо про те, що окремо із нас кожен є член цього організму. Але головою цього організму є Господь наш Ісус Христос. І тому, що би не боліло, кого би не боліло, як би це не відбувалося, воно все одно нас болить, бо ми один організм. Були б ми християни, чи були б ми не християни, знали б євангельське читання чи писання, чи не знали б, ми все одно жили по поняття совісті і співчутливості. Це дуже яскраво показує навіть тваринний, інстинктивно тваринний світ. Можна бачити приклад, коли маленька якась тварина, яка загубилася від мами своєї, попадає в лапи хижака, а цей хижак теж жіночої статі. І ось замість того, щоб зразу з'їсти, охороняє від інших, подібні йому, щоб не з'їли, проявляє материнський інстинкт. Що це? Це співчутливість? Навряд чи. Чи християнське розуміння в тваринному світі? Ні.
Це оце богооткровенне розуміння, що ми всі одне, одне ціле. В певному вимірі, в певній кількості, в певних властивостях. Але весь цей світ живе на законах любові. Навіть якщо це інстинкт, все одно материнство нікуди не дівається. Воно стає вищим, ніж простий тваринний інстинкт. Вище. І сьогодні, читаючи цей євангельський, євангельський уривок про юнаків, які принесли до ослабленого, ми знаходимо це розуміння співчутливості, бажання допомогти ближньому, бажання пожертвувати, бажання підтримати, бажання, щоб всі були здорові, ми всі єдине ціле, всі від Адама. Всі від Адама. Адама і Єви, від наших прабатьків. І цей Божий закон діє, наскільки голос нашої совісті притуплений, затемнений чи осліплений, виокремлює, настільки ми стаємо співчутливими і розуміючими. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Якщо твоє серце чисте, ти бачиш поряд собою не людину, яка щось вчинила, а ти бачиш перед собою образ і подобіє Боже. В чистоті або спотворений, но самою людиною, але все одно в кінці ти бачиш людину перед собою, як образ і подобіє Боже. От в цьому велич, велич християнської і взагалі любові божественної, яка оселена, яка панує в людському серці, в людському розумі. Вона все покриває. Той, хто любить, той, хто любить, болить йому не лише тому, що хтось поряд впав. Йому теж це болить, хоча це не твій родич. Той, хто по-справжньому любить, і не дозволить собі тварину вдарити. Не дозволить. Із біографії одного із священнослужителів історія дійшла наступним чином. Приходить на службу священник, звершує, всі бачать, що він втомлено виглядає, заспаний. І в кінці такі парафіяни, які його дуже поважають, вирішили запитати: отче, а що у вас якась ніч вас не вдала? Він каже, був цю ніч біля худоби. А що сталося, що ти був цю ніч біля худоби? В чому проблема? Та от з вечора вирішив корові дати їсти, я їй сіна положив, вона взяла все це викинула. І я розсердився і палкою і взяв вдарив.
Рефлекс звичайний, той, хто займається з тваринкою. Привести порядок це фізичну втечу. Вдарив, пішов спати, не можу заснути. Читав очі молитви, завтра на службу, не можу заснути. Ну, мусив йти в стайню, мусив корову вибачення. Але попросив, не помогло. Цілу ніч просив корову вибачення, тільки на ранок заспокоївся, там в сім'ї виспався. Але виспався так, як не розділяється, чистий такий пам'ятний. Хтось би на цю історію сказав, ну, така історія. Дивовижна. Але це історія сьогоденного життя. Я думаю, що такі випадки не поодинокі. Це приклад, який я знаю. Ви знаєте багато більше прикладів подібних. Бога є любов, цей завжди співчутливий до людини, до тварини і навіть до дерева. Ми є співчутливі, бо ми є всі одне велике Боже творіння. І немає у Бога заповідей чи закону до тварини один, до людини іншої, чи людини чорної, чи людини білої. Немає різниці, божественна любов у всьому і всяка, але вона діє над усім, що створив сам Бог. Тому нас болить за все, як ми слухаємо літургію і за всіх, і за все. І відповідає, і співчуває, і переживає. Нам без однієї сторони живемо собі на Волині, де й живемо. Байдуже нам той Донецьк. По великому рахунку, що ми так цей Донецьк. Але як християнин, не тільки як громадянин, що ти кажеш, що це наша територія, як громадянин, але як християнин, то тебе болить, що там війна, там гинуть люди, там є рани, там є стражденні. І ми збираємо не тільки на якусь військову зброю, ми збираємо харчі, ми збираємо речі, тому що розуміємо, там хтось роздягнутий, там хтось не має одежини. І ми здаємо. Чому здаємо? Нам за це галочку хтось наставить? Ні. Християнська любов і наша співчуття штовхає нас не бути байдужим. Не бути байдужим, підтримати тих, навіть які, які нас не люблять, навіть які до нас погано відносяться. То Господь в Євангелії говорить, на тебе кидають каменем, а ти маєш відповідати, кидаючи хлібом. Тобто не відповідати злом за зло, не цим первинним законом око за око. А заповідь нову даю вам, любіть один одного. Але ми із великих, таких глобальних речей завжди належить повертатися, бо ми повернемося і буде перед очима нашими стояти просте людське домашнє.
Хтось хворіє, в когось болить, в когось неприємність. Розділяйте з ними цей біль. Розділите ви сьогодні з ними, завтра вони розділять це з вами. Якщо біль розділена, то вже пів, пів цей болячок. А якщо радість розділена, то це вже подвійна радість. Тому, коли когось болить, не думайте, що це чуже. Як відноситься? Вважай, що це твій і твоє, отак і відноситься. Ми не знаємо, чому в нього так сталося. Ми не знаємо, які це наслідки. Ти залишайся християнином. Що тобі до того, чому він такий? Ти відносишся так, який, як велить закон твоєї совісті, твоєї моралі, твого релігійного переконання. Що тобі, який він? Як він себе веде, ця людина? Це його питання і відповідь перед Богом. Твоя задача, щоб ти правильно себе вів. Як часто в сім'ї, а що я, а то він, а що я, а то він, а то вона. І пальцями тицяють один на одного. Хто б був винуватий у цей вказівний пальчик, завжди повинен направлений бути на себе. Ти святий? Ні. Ну і заспокойся, якщо ти не святий. Навколо тебе теж є людина, яка схильна зробити якийсь недобрий вчинок. Схильна не тому, що вона хоче, тому що вона і так склалася, настрій, обставини, ніч і ще щось. Вибач їй, прости їй. І тим самим вона здоровша буде, вона теж буде страждати. Страждають всі, у всіх є совість. І якщо ти зробив щось недобре, яка би вираз твого лиця не був, а там все одно, все одно воно тортурує тебе. Сьогодні приглушив голос совісті, завтра, післязавтра стоїш, і, здається, забули давно. У мене буквально два дні тому була зустріч з однією людиною. Пройшло років двадцять п'ять. Склалися в нас такі натяжні обставини, і вона зробила мені прикрість. Така серйозна прикрість, але час прийшов. Я призабув, забув, що це було двадцять п'ять років тому назад. Хто те пам'ятає, може, час. Але ми зустрілися, про щось балакаємо, і вона е, таким, відчуваю, що її то все життя боліло. Вона мені прикрість зробила, тоді боліло мене. А я думав, що їй байдуже. А виявляється, я забув, а їй двадцять п'ять років болить. І здорова, фізично здорова людина. А болить, бо болить душа. І це кожен випадок в кожного із нас буває. Чи когось по відношенню до нас, чи ми відчуваємо, що принесли комусь якийсь біль.
Тому Євангеліє Спаситель вчить: перший примирися з людиною, яка тебе обідала. Іди і мирись, іди і вибачайся. І йди, щоб між вами панувала любов, не тримай цього тягара на душі, бо ти не будеш спати. Ти не будеш спати. А життя то буде йти. А хочеться жити в радості, хочеться жити в добрі, в любові, в гармонії. А ти не спиш. Чого не спиш? Гріх тебе середини точе, приходять болячки, і як от сьогоднішнє євангельське читання. Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи, чи встань і йди будь здоровий? Ось Спаситель каже, йди, йди, будь здоровий. Що це означає? Це означає прости, покайся, покайся ти в своїх гріхах і прости тим, хто тобі заподіяв. Оце ті слова молитви Отче наш, коли ми кажемо, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Простіть і відпустіть. Будете спокійно спати, будете смачно їсти. Ніколи між зубами нічого не застрягне. Встигнете пережувати. Тому хай милосердний Господь надихає нас особливо звернути увагу. От в ці постові дні, коли ми особливо робимо акцент, просто простіть всім тим, хто поряд з вами, вам так видається, щось чинив недобре. І йдіть і примиріться. І хай це примирення буде не лише в неділю прощення. Не випадково піст починаємо з неділі прощення. І чим швидше, чим частіше ви будете миритися, тим спокійніше будете спати і смачніше їсти. Частіше, як каже Господь в Євангелії, нехай в гніві твоєму не зайде сонце, і примирися до заходу сонця. Тоді все в тебе буде добре. Моє вам і бажаю слава Ісусу.
Слава навіки.